Христос Воскрес! Сьогодні ми святкуємо неділю про розслабленого. Святе Євангеліє в цей день нам передає і нагадує наступну історію. Сталося це за п'ять місяців до третьої Пасхи, третьої Пасхи Ісуса Христа, останньої Пасхи, яку Він святкував з апостолами. Це було свято оновлення храму, і в один час Христос з апостолами виходить з храму і направляється прямо до одного чоловіка, якого всі знали як сліпонародженого, який під храмом в Єрусалимі все життя просив милостині. Христос одразу до нього направляється. Ця історія не схожа на всі інші подібні, там, де Христос зцілює сліпих. Ну, по-перше, це єдиний сліпонароджений із усіх зцілених до цього. А по-друге, він не знає, що Христос іде до нього. І не кличе Христа. Христос сам іде прямо до нього. Секрет цієї події, чому саме так відбувалося, розкриється трошки пізніше. Апостоли, помітивши сліпонародженого, що просить милостині, почали дивуватися і спитали Христа: «Вчителю, хто согрішив, його батьки чи він, що він сліпий народився?» Це питання було нелогічним з усіх сторін, тому що сліпонароджений не міг нагрішити до свого народження, щоб народитися сліпим. Що ж це таке, питають апостоли, і чому так? Блаженний Феофілакт Болгарський відповідає на це наступним чином. Він каже, що апостоли, по суті, і не питають Христа, вони дивуються. Їхнє запитання – це дивування. Як таке може бути? Він сліпий родився. Хіба е, він покараний за гріхи батьків? Але це не може бути, бо цей закон відмінений. Чи він сам согрішив і народився сліпим? Також не може бути. Тобто їхнє питання і не питання насправді. Вони дивуються з цієї ситуації і не можуть її пояснити.
Але Христос все одно відповідає їм на їхнє питання. Він каже, ні він не согрішив, ні його батьки, що він сліпим родився. А він тому сліпим народився, щоб на ньому явилася слава Божа, щоб на ньому було сотворене чудо. Для цього він народився і для цього він жив. Ось і секрет, чому Христос одразу направляється до сліпонародженого і не чекає, щоб сліпонароджений почув від людей, що ось іде вчитель, ось іде пророк, який може тебе зцілити, Ісус, названий Христом. Христос не чекає, щоб сліпонароджений його кликав, іде до нього одразу. Таким чином, він підходить з апостолами до сліпонародженого і одразу робить бреніє, плює на землю і, змішуючи землю із е, тим, е, із своєю слюнею, він робить таке бреніє. Маже цим очі. І сліпий нічого не каже, він не розуміє, хто до нього підійшов, він чекає милостині. І Христос йому дає найбільшу милостиню – зцілення. Маже цим бренієм йому очі і каже йому: іди, омий лице в купелі Сілоамській. І євангеліст Іоанн Богослов підмічає, що е, купель називається посланий, тобто купель Сілоамська означає купель посланця або посланий. І тут ми бачимо другий натяк. Ніби сама ця купель була побудована е, і отримала таку назву тільки для цієї однієї величної події. Він іде, умиває очі і бачить. Яка буде реакція сліпого, що починає бачити? Він піде додому? Ні. Він буде ходити по вулиці, буде дивитися на все і радуватися. Все, про що він тільки чув, що він, чого він тільки торкався, тепер він може і це бачити. І він іде вивчати світ навколо, починає його роздивлятися і радуватися. А люди бачать, впізнають його і кажуть, чи це не той, що просив милостині, а він сліпим народився. Хтось каже, ні, це не може бути, він схожий на нього. А він всім каже, це я, це я.
І тоді вони його питають: як ти бачиш? Він каже: один чоловік, якого називають Ісус, він помазав мені бренієм очі. Я умився і бачу. Тоді вони його беруть під руки і ведуть до фарисеїв. Фарисеї розпитують його: як ти бачиш? Він їм відповідає: чоловік за іменем Ісус зробив бреніє і помазав мені очі. Я умився і бачу. Тоді одні із фарисеїв одразу сказали: цей чоловік не може бути від Бога, бо він не соблюдає суботу. Бо той день був субота, а в суботу іудеям і іншим євреям не можна було нічого робити. І інші фарисеї почали казати: та ні, не може бути. Як може людина грішна, яка не соблюдає суботу, такі діла творити? Напевно, він все-таки від Бога. І між ними була распря, тобто спор. Вони почали спорити між собою і не дійшли згоди. Знову його питають, сліпонародженого: що ти думаєш? А він каже: я думаю, що це пророк. Тоді вони не повірили, що він сліпим народився, і це взагалі один і той самий чоловік, не повірили в це. Прикликали його батьків і кажуть: це ваша дитина? Він дійсно сліпим народився? А вони йому, а вони сказали фарисеям: так, це наш син. І він сліпим народився, і жив до цього сліпим. Як же тепер бачить, ми не знаємо. Його самого спитайте, нехай він вам розкаже. Оцю останню фразу його самого спитайте, він сім, і він сам вам розкаже, вони сказали через те, що боялися фарисеїв, бо фарисеї вже порадилися і прийняли рішення відлучати від синагоги всіх, хто буде сповідувати Ісуса пророком. Знову вони прикликають сліпонародженого, розпитують його знову: розкажи нам детально, що зробив Ісус. А він їм каже: чому ви так часто мене питаєте? Я вже вам два, двічі, я вже вам двічі розповів.
А... І питає їх, чи ви хочете стати його учениками, що так цікавитеся? Вони тоді обурилися, розізлилися і сказали: ти народжений в гріхах, ти проклятий, кажуть йому, а ми ученики Мойсея. З Мойсеєм говорив Бог, ми знаємо, хто, звідки він. Ми знаємо, звідки Мойсей і від кого Мойсей, а цього Ісуса не знаємо. І тоді сліпонароджений каже їм: то-то і дивно, що він зцілив мене, і за всю історію людства не чути було, щоб хтось дав зір сліпонародженому. А ви не знаєте, звідки він прийшов? Тоді вони взагалі розізлилися і вигнали його з синагоги. На вулиці знайшов його Ісус і каже йому: чи віриш ти в Сина Божого? А сліпонароджений каже: хто він, щоб я вірив у нього? І Ісус говорить до сліпонародженого: той, кого ти бачив, і той, хто говорить тепер з тобою. Тоді сліпонароджений відповів Ісусу Христу: вірю, і поклонився йому. Це свято не просто так відзначається саме у цей час, а воно пов'язане з попередніми. Нагадаємо, попередніми мали неділю розслабленого, потім ішла неділя Самарянки і тепер неділя про сліпонародженого. Чому ж святі отці в богослужінні розмістили ці свята саме таким чином? Тому що ці свята розповідають нам про велику таємницю спасіння людей. Як саме Христос спасає людину. Возлюблені во Христі брати та сестри, бажаю всім нам, щоб Христос зцілив нас так само, як Він зцілював і цих святих людей, щоб зцілив нашу природу фізичну, душевну, щоб Він звернувся до нашого розуму і навчив нас правильно розуміти Святе Письмо, Слово Боже, і щоб відкрив нам духовні очі, щоб ми завжди бачили, що біля нас є Бог, що Він нас оточує, нас пронизує і оберігає.